Напевно, кожному знайоме це відчуття, коли серце аж вистрибує з грудей від тривоги. Але чи замислювалися ви, яка складна хімія стоїть за цим? От сьогодні ми розберемося, як паніка народжується в нашому тілі і чому звичайнісінький паперовий пакет може стати таким неочікуваним рятівником.
Ну що ж, почнімо з ситуації, яка, думаю, знайома багатьом – страх перед виступом. Знаєте, оце почуття, коли долоні пітніють, а дихання ніби перехоплює, це і буде наша відправна точка, щоб зрозуміти, що ж там діється всередині нас.
І ось воно. Напруга наростає, серце б'ється просто шалено, а дихання стає таким частим і поверхневим. Це називається гіпервентиляція. І саме звідси починається наша захоплива подорож у світ хімії паніки.
І тут раптом порятунок, простий паперовий пакет, кілька вдихів, і світ ніби повертається на своє місце. Це схоже на якусь магію, правда? Але насправді це чиста наука. Давайте нарешті з'ясуємо, як це працює.
Гаразд. Щоб у всьому цьому розібратися, нам треба почати з самого-самого початку. Всередині нас постійно діє така собі невидима сила, що керує диханням. І це принцип тиску.
Поговоримо про парціальний тиск. Уявіть собі, що гази – це, скажімо, натовп людей у переповненій кімнаті. Вони ж завжди будуть намагатися вийти туди, де вільніше, правда? От так само і гази в нашому тілі, вони завжди рухаються із зони високого тиску туди, де тиск нижчий. Це просто фундаментальний закон природи.
Погляньте на цей градієнт. Кисень, немов вода, що стікає з гори, природно рухається з повітря, де його багато, у нашу кров, де його якраз не вистачає. Саме ця різниця тисків і змушує нас дихати без жодних зусиль.
Але як же кисень подорожує по тілу? І тут на сцену виходить наш головний кур'єр – гемоглобін. Це така молекула, яка має, знаєте, дуже цікаві, можна сказати, мінливі стосунки з киснем.
Так от, гемоглобін – це справжній хамелеон. У легенях, де кисню повно, він стає його найкращим другом і, так би мовити, міцно його обіймає. А от коли він потрапляє до тканин, яким кисень потрібен для роботи, ця дружба якось слабшає, і він легко відпускає свого пасажира.
І це ще не все. Є в гемоглобіну одна дивовижна властивість – кооперативність. Уявіть, що він – це така собі компанія друзів. Як тільки перший кисень приєднується, хоч і з труднощами, решті стає набагато легше зробити те саме. Це як ланцюгова реакція, яка дозволяє гемоглобіну миттєво завантажитися киснем у легенях.
Добре, гемоглобін забрав кисень. Але як він дізнається, де саме його потрібно залишити? Які такі сигнали вказують йому на правильну зупинку? А все вирішує середовище. У прохолодних, багатих на кисень легенях гемоглобін поводиться як жадібний колекціонер, а от у теплих, активних тканинах, де повно вуглекислого газу, він раптом стає щедрим і ділиться своїм скарбом.
Активні тканини, по суті, надсилають гемоглобіну цілу купу сигналів. Вони нагріваються, виділяють вуглекислий газ та й самі активно з'їдають кисень. Для гемоглобіну все це як червоний сигнал світлофора – зупинись і віддай вантаж.
Але знаєте, який сигнал найгучніший? Це кислотність. Вуглекислий газ, розчиняючись у крові, утворює кислоту. І саме цей кислий присмак крові є для гемоглобіну остаточним наказом – негайно відпусти кисень.
Ну що, тепер, коли ми озброїлися цими знаннями, ми готові повернутися до нашої історії. Настав час розкрити таємницю паперового пакета і зрозуміти, як саме він зупиняє паніку.
І ось тут криється головний парадокс. Тіло вмикає режим «бий або біжи», дихає частіше, щоб підготувати м'язи до дії. Але ж ніякої дії немає. Ми просто стоїмо на місці, видихаючи надзвичайно цінний вуглекислий газ, який нічим не поповнюється. І це корінь проблеми. Так от, цей швидкий видих призводить до того, що рівень вуглекислого газу в крові різко падає. А як ми вже знаємо, менше СО2 означає менше вугільної кислоти. В результаті кров стає більш лужною, її pH підвищується. І ця, здавалося б, незначна зміна в хімії крові має негайні наслідки. Наше тіло реагує на цей надлишок лугу, і кровоносні судини по всьому тілу починають звужуватися. Цей стан називається вазоконстрикція. А звужені судини – це як затор на дорозі до мозку. Крові надходить значно менше, а отже і кисню теж. Саме тому й виникає відчуття запаморочення. Це не просто в голові, це прямий наслідок хімічного дисбалансу. І ось тут на допомогу приходить цей дивовижно простий інструмент. Дихаючи в паперовий пакет, ми просто змушуємо себе вдихати те, що щойно видихнули – наш власний вуглекислий газ.
Цей простий трюк змушує рівень СО2 в крові знову підвищуватися, а більше СО2 означає більше вугільної кислоти. І кислотність крові нарешті повертається до нормального рівня. Хімічний баланс відновлюється.
І як тільки pH крові приходить до норми, судини розширюються, затор зникає, кров знову вільно тече до мозку і запаморочення проходить. Внутрішній баланс, або, як кажуть вчені, гомеостаз, відновлено.
Просто задумайтесь на мить, ця складна симфонія хімічних сигналів, що керує нашим тілом, може бути миттєво налаштована за допомогою звичайнісінького паперового пакета. Це неймовірне нагадання про те, наскільки витонченою і водночас крихкою є наша внутрішня система. Тож, якщо така проста річ, як дихання в пакет, може так глибоко впливати на нашу біохімію, що ще ми можемо відкрити у наших повсякденних діях? Які ще неймовірні таємниці приховує наше тіло? Схоже, світ науки сповнений дивовижних відкриттів, варто лише почати шукати.